Я вас вітаю в черговому дні, де ми з вами медитуємо. Кожного дня ми з вами вирішуємо якесь невеличке питання, а з нашої свідомого, підсвідомого, несвідомого. І намагаємося прийти до нашої душі і почати відчувати її бажання. І, власне, сьогодні я хотіла б дати вам медитацію прийняття рішення, тому що дуже часто ми з вами не можемо прийняти рішення і не можемо покластись на те рішення, яке прийняли самотужки. І тому сьогодні ми медитуємо на прийняття рішення. Отож, сідаємо рівніше, випрямляємо спинку. Можете сідати з опущеними ногами, можете сідати в позі лотосу, як вам зручніше. Головне – це відчувати опору ногами, бедрами. Кладемо руки на коліна, закриваємо очі, починаємо розслаблятися. Але нам потрібно з вами сьогодні не дуже глибоке занурення, а навпаки поверхневе, тому ми просто дихаємо, але намагаємося відчути, не відлітати, відчути себе тут і зараз. І так, починаємо. Вдих раз, слухаємо те, як виходить наше повітря і заходить до ніздрів. Відчуваємо себе присутністі тут, в моменті, тут і зараз. Пробуємо порахувати наші вдохи і видихи до десяти, так, щоб жодна думка не залетіла нам до голови. І якщо ця думка таки пролітає, починаємо наш рахунок спочатку. І так, видих раз, вдих раз, видих два. Далі продовжуйте самостійно.
Не забуваємо про момент тут і зараз, момент, який дозволяє нам відчути правильність прийнятого нами рішення. Давайте зараз з вами подумаємо над тим, що для вас важливо. Рішення, яке ви не можете прийняти. Задайте собі запитання. І ми зараз спробуємо знайти на нього відповідь або прийняти певне рішення. Чому взагалі у нас виникають проблеми чи питання в прийнятті рішення? Бо ми дуже часто приймаємо це рішення не з цієї позиції. Тому давайте подумайте над трьома варіантами, які у вас є. Тобто три варіанти вирішення вашого питання. Подумайте над ним зараз. А тепер забираємо їх з голови і думаємо, якою частиною себе ми будемо приймати це рішення. У нас з вами є декілька частин нас. Одна з них є дитина, яка приймає рішення лише з думки вижити, отримати базові потреби. Друга частина нас, так звана батьківська частина, це наші з вами мами і тата, які залишились у нас в голові, намагаються прийняти, ми намагаємось прийняти рішення з точки зору критики, аналізу, чомусь довести комусь, зробити правильно, правильна дівчинка чи правильний хлопчик, бути зручним. Вірним рішення є лише тоді, коли ви приймаєте його з позиції дорослого. Дорослий – це людина, яка не боїться брати на себе відповідальність. Дорослий – це людина, яка бере цю відповідальність і несе цю відповідальність, не боїться чогось втратити, не боїться, що піде щось не так. Доросла людина знає, що якщо щось піде не так, завжди можна це виправити. Давайте зараз звернемося з вами до цієї частини нас.
Відчуємо, як нас наповнює наш дорослий, відповідальний, у якого немає страху, який точно знає, що робити і як діяти. І для цієї частини немає інших людей, немає на меті подобатись, бути зручним, бути правильним. Для цієї частини вас немає вижити, бо ви дорослі розумієте, що це всього-навсього базові потреби, і вони у вас під захистом. Вас ніхто не буде критикувати, осуджувати та брати під сумнів те, що ви робите. Ви дорослі, більше нікого не існує у вашій свідомості, у вашій підсвідомості. І це рішення точно принесе вам прекрасний результат. І в цей момент вам спало на думку рішення. Можливо, зі списку, який ви думали раніше. А можливо, зовсім нове. Це рішення є для вас вірним. І пам'ятайте, вірним рішенням не є рішення, яке вас приведе до сукцесу, результату, а до успіху. Це рішення дасть вам нові можливості, нове бачення, новий результат, новий досвід. І саме для цього ви його зараз приймаєте. І якщо рішення було справді вашим і йшло від вашої дорослої частини, то зараз ви маєте відчути всередині вас, в районі серця, живота, сильне тепло, яке вас обігріває всередині. І від цього рішення вам стає дуже тепло, легко, зрозуміло, як діяти, як чинити.
І що вам робити далі? Усміхніться собі, подякуйте за цю можливість створити для себе місце, де ви завжди зможете прийняти рішення з того чи іншого питання. Починаємо фокусуватись на диханні. Рухаємо пальцями на руках, на ногах, переходимо до себе. Відкриваємо очі. А тепер залишилось лише діяти. Діяти з прийнятим вже вами рішенням. Я бажаю вам легких рішень. Я бажаю вам легких виходів з будь-яких ситуацій. Завжди з вами з великою любов'ю. Ваша Lazhnevska Kosmos.